Привіт! Це Громадське ТБ Дніпро. Ми вже представляли вам найрейтинговіших, на нашу думку, кандидатів на посаду міського голови, а тепер хочемо поговорити про те, чи є у дніпрян альтернатива. Люди, про яких ми поговоримо сьогодні, різні. Одні позиціонують себе як громадські активісти, інші пропрацювали в місцевій політиці або бізнесі не один десяток років. І виникає питання, кому саме вони є альтернативними. А ще є просто загадкові кандидати, з якими ми дуже хотіли поспілкуватися. Вадим Шебанов став відомий загалу 26 січня 2014 року під час свого арешту під стінами Дніпропетровської облдержадміністрації. Після перемоги Революції Гідності був радником Ігоря Коломойського, а влітку 2014 року став заступником міського голови. Але, як бачимо, бути заступником йому, вочевидь, не дуже подобається, балотується як самовисуванець.
Насправді це не амбіції, а це я виконую досі завдання штабу національного захисту, тобто вони мені тоді ще делегували владу.
А штаб про це пам'ятає?
То я сам з народу, тобто до народу я не альтернативний. Я звідти. Я альтернативний до тих людей, які вкладають по 10 мільйонів доларів у програму, от до них я альтернативний. Насправді це завхоз міста. Якщо так коротко сказати, і всі тобто контрактна армія там, чи польоти в космос – це не місія мера.
Про польоти в космос. Польоти в космос. Це він на кого натякає?
Команда є, але такого одного місця штабу нема, бо я прихильник все-таки горизонтальної системи співпраці, не ієрархічної, а горизонтальної. Кожен займається своїм, але якщо він найкращий в своєму напрямку і нас об'єднує якась ідея, то мені не треба давати йому команду, що робити. Вони самі роблять, бо є ідея.
Запитання про команду було. З цієї відповіді випливає, що є команда?
Я на свою компанію гроші збирав з людей, не сам вкладав, а приймав такий краудфандинг. Да? Мені перераховували від 5 гривень до 4 тисяч. Тобто я не знаю, хто ці люди, але дякую, що перераховували. І одне я за той тиждень не виклав звіт, але я виклав.
Взагалі Шабанов, виходить, якийсь сильно правильний кандидат. Він, по-моєму, дивився наше попереднє відео і готувався до нього.
А за слабые сторони, за сильні.
А у вас є слабкі сторони?
<coughs> Люблю поспать. Люблю повеселиться, особенно пожрать.
Віктор Романенко – один із організаторів наметового містечка в Дніпрі під час подій на Майдані. Став відомим після того, як тітушки-дзюдоїсти напали на містечко у листопаді 2013 року і побили активістів. Є одним з засновників громадського об'єднання «Майдан Січеслав» і позиціонує себе як справжній майданівець. Балотується як самовисуванець.
Цим, власне, і відрізняюсь, що я не застосовую супербюджети. Після виборів трошечки часу банк мені надасть цей звіт, я його опублікую і донесу. Невеличкий бюджет, він навіть не переходить за п'ятизначну цифру, не переходить, набагато менше.
Банк мені надасть виписку, і я обов'язково на наступному тижні прозвітую.
Я кажу відверто, можна по-різному сприймати і згадувати історії, вони всі не підтвердили, слава Богу.
Як ви збирали оцю заставну суму, яку треба було подати?
Ну, насправді я її не збирав, я просто відкрив шухлядку вдома і взяв ці гроші, які моя дружина, да, працюючи підприємцем, от, заробила за цей рік. Програма може состояти всього з одного пункту. Здолати оцю клановість, оце кумівство, оці, я не знаю, речі, які родинні якісь зв'язки.
<laughs> Непогана програма для мера – здолати родинні зв'язки. Павлік Морозов – здолати родинні зв'язки.
Я хочу використати той потенціал, який в нас є, той дух патріотизму до свого міста, взагалі до держави, використати для того, щоб впливати на ситуацію.
Анатолій Крупський, багаторічний заступник Івана Куліченка. Це чиновник, який скоро вже як 20 років обіймає різні посади в міській та обласній владі. Був депутатом міської ради від БЮТ, а в 2012 році балотувався в нардепи від партії регіонів, але програв іншому регіоналу Якову Безбаху. Нагадаємо, що 26 січня він, як перший заступник голови ОДА, вийшов до мітингувальників нібито владнати конфлікт, але ми всі пам'ятаємо, чим це закінчилося. Балотується від партії «Відродження».
Мне такое доверие оказано коллегами-однопартийцами. Мою кандидатуру выдвинула конференция на этот высокий пост. Определенные преимущества у меня есть, потому что я город Днепропетровск знаю досконально. И входить в курс дела, разбираться, где какое хозяйство коммунальное, кто на какие процессы влияет, у меня уже времени на это нет необходимости. Это пусть другие кандидаты думают.
В перекладі на нормальну мову це означає, ну я знаю, що де лежить.
Часто говорят о том, что партия «Відродження», в принципе, является технической партией. Как вы можете это прокомментировать?
Ну, я бы сказал, что у нас технической партией в В параллельном оппозиционном блоке является «Відродження Украины». Наша партия, которую создал Георгий Кирпа в 2004 году, она самостоятельна. В Днепропетровске совсем другие подходы, другие взаимодействия с политическими структурами. Мы всегда строили отношения на взаимопонимании и взаимодействии.
Ви повірили Анатолію Крупському?
Раскол – это очень опасно для нашего города. И я не хотел бы, чтобы это привело к тем моментам, которые могут произойти на примере восточных областей.
Галина Булавка в місцевій політиці з 95-го року. Зараз виконує обов'язки міського голови. Колись була членом ВО «Батьківщина», на виборах 2014 року балотувалась від опозиційного блоку під номером 75. Також нагадаємо, що Галина Булавка брала участь у сумно відомому Сєвєродонецькому з'їзді в далекому 2004 році. Поспілкуватися з Галиною Іллівною ми намагались, але у нас не вийшло. Балотується від партії «Наш край».
Конечно, мы же.
Но вы с ней непосредственно?
Она же сама сказала вчера. Она же назначала, не я назначал. Они просили вчера, перенесли на сегодня.
Смотрите, какая ситуация. Галина Ильинична пообщалась с нашими юристами, и они, ну, если так можно сказать, запретили ей давать интервью в здании, пока она
Мы можем на улицу
является ИО
Мы можем на вулиці
выйти.
мэром.
Можем выйти на улицу и записать это не на горсовет, а, собственно, ну, задний
записати.
К
контакт.
Куда угодно.
сожалению, пока она не сможет дать интервью.
Пока или вообще? Может, мы просто не ждали, не тратили времени?
Ну, да, вообще сегодня не сможет.
А завтра сможет?
Нет.
И послезавтра тоже не сможет?
Нет.
То есть она вообще не будет ничего делать?
Нет.
Також ми поговорили з Олексієм Чебердою, колишнім очільником державної компанії «Укргазвидобування», який нібито і представляє відому політичну силу, проте є новим обличчям у місцевій політиці. Це його друга спроба потрапити у владу. В минулому році він балотувався в народні депутати, але посів на окрузі лише четверте місце.
Почему вы решили идти в мэры?
Вы знаете, под инициативой Юлии Тимошенко сегодня проводится четкая позиция по справедливым тарифам. И мы сегодня, и я в том числе как кандидат в мэры города, мы будем отстаивать эту позицию честных, справедливых тарифов.
Правда, це відповідь на питання, чому ви йдете в мери.
Сегодня на улице уже та температура, которую необходимо подтапливать жилье.
Не хотів би я, щоб мені жилье підтопило.
Я иду независимо ни от кого, ни от правых, ни от левых. Я считаю, что я иду от народа и от жителей города Днепропетровска. Знаю, зумею, зроблю. Я знаю как, есть с кем.
И мы это сделаем.
Я тоже хочу сказать: знаю, зумію, зроблю.
Абсолютно программа расписана на все 4 года. И я бы ее не хотел озвучивать сегодня, потому что воспользуются очень быстро наши конкуренты.
Знаєте, якщо Романенко вкраде програму Чеберди.
Чтобы сказать на все 100% я не могу, но то, что сегодня было интервью на 34-м канале с политтехнологами, да, то было четко сказано, что Чеберда выходит во второй тур, Чеберда выходит во второй тур, Чеберда выходит во второй тур.
Вас можно назвать альтернативным кандидатом?
Естественно, все об этом говорят, и я с этим согласен.
Объясните, почему. Ми представили найпопулярнішу, на нашу думку, кандидатів. Голосуйте.